Друзі, всім привіт! Ну що, готуємо сніданок? На сніданок у нас сьогодні буде омлет з вівсянкою. Для приготування я взяв вівсянку, яку я здрібнив в блендері 3 столових ложки. Потрібно буде 2 яйця, вбиваємо 2 яйця. Добренько все перемішуємо міксер. Ручка золота. Розігріваємо добре петельню. Ще хочу додати сметану, трішки завалялось. Все, як то кажуть, що є в холодильнику. І додати її в наш омлетик. Спеції, сіль. По вкусу все додаємо, хто як любить. Я додаю паприку, чесничок, хмелі сунелі. Ще раз все добре збиваємо. Добавляємо вівсянку. Виходить така густенька досить маса. Петельня майже розігрілася. Додаємо трішки сливочного масла. Єсть. І вливаємо масу на нашу петельню, розподіляючи її по всій поверхності. О, все. Накриваємо кришечкою. Так. А ми поки що займемося, що в нас буде йти на Начинкою. Один помідор. Сир. З любий звичайний. Сюди піде і моцарелла, і пармезан, і сулугуні. Зараз є твердий сир. Він ще трішки підтане і буде взагалі все смачненьке. Соломкою нарізаємо і одненько з'їдаємо. Ще в мене є. Достаємо все, що є в холодильнику. Котлетку хочу нарізати. Сюди ж. Це буде у нас начинка в цей вівсяний млинець. І все це ми будемо заправляти ось такою заправочкою зверху. Чик. І поліємо. Так. 2 хвилини і майже все готово. Спробуємо перевернути.
Все, хвилину піджарюємо з цієї сторони, так як він вівсяний, трішечки ламається. Але, можливо, треба було більше розігріти петельню. І зараз будемо його сервірувати. Так, ну, мені здається, що його можна знімати. Так. Маленький кусочок, але це не проблема. Нічого не залишаємо на петельні. Я трішки додаю вниз, сюди. Викладаємо сир. Да. Начинка. Викладаємо помідорчик, котлетку і знову сир. Все це добре накриваємо. Так. Бон аппетит!